Поїхали, друзі, гели нам. Гели нам. Давайте флоп десяточку, просто флоп десяточку. десять, десять, два. Будь ласка. Гели. Десятки нема. Блять, один аут. Єба! Єба! Да ну нахуй! Да ну нахуй! Show must go on! Ем, він raise префлоп, я call. Check call, check call, і ц- я знову чек. Ну я не викину таке, але, блін, ну буде западло. Якщо там е- <laughs> королі або тузи. У-ху-ху-ху-ху! У. А це вроді приємно. Та вроді хз. Так, то у нас тільки другий нац. Ні, ну звісно, буду коло три. О! Бля, закрию карти, закрию карти. Тихо. Закрив карти. Н- Я не, не бачу свої карти зараз. Буду сам натягувати. Так, бачу, що там лімп. Лімп. Так, першу карту дивлюсь. шість, дев'ять, ахуєть. А, ну насправді, друзі, дивіться. Ой, цей повернувся, їбать. Ну, насправді це так робиться, я, я ж покриваю всіх. Навряд чи вони будуть тут лімпити, тому що немає в цьому сенсу. Я в'їбався. Пиздець. Не, ну король валет б'єм. Король валет easy б'єм. Король валет easy б'єм. Да, блядь! Да, сука! Давай сюда! Два нока, пожалуйста! Блядь, наконец-то я сделал ноки, пожалуйста, давай! Дай сто тысяч! сто тысяч! А, четыре, три нока, три нока! сто тысяч, ну! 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 Ну, блядь. Сомнения присутствуют. Ну ладно, на самом деле, пида. Ебать! Ебать! Сю! Так, ладно, їдемо в двадцятці за нокаут. Та ну ви заїбали. десять.
Все під контролем. Опа, ми тут флопнули стріта. У, я буду рейзити зразу, я буду рейзити. Я хочу максимально забрати у нього всі фішки. Я буду устанавливать все игры. Я буду забирать все фишки! Забудьте, ви цього не бачили. А малину мені поставити, коли мене тут Ні. М. У нас перестав плюс-минус так же. Та пиздец. Що так дорого? Овощи, блядь. Якого хуя овощи коштують дорого? Так, ну, ко- просто коло натиснемо, ми в позі ще ловимо тузом. Мы если въебались, то мы уже въебались, аля в сет і тому подібне. Тут же ж ніяк не відскочити. Відскочити, напевно, може, якщо рівер король вийде. Ні, ну я тепер не можу відскочити, тому що він чекнув. Бля, отвечаю, от якщо б він all-in поставив, от що мені робити? Ну я щас охуєю, якщо він чекнув короля. Ну я, звісно, повинен тут валюбетити, но якщо він зараз покаже короля, я охуєю. О, боже, як приємно. <laughs> Жесть. Опа! Блядь, ну я буду ставити all-in, я не буду вийобуватись, ну просто дайте подвоєння, будь ласочка. Ой, як хорошо. Ой, як хоро... Ой-ой-ой, друзі. Так, ну я не буду снепати, щоб не спалитись. Ну, можливо, цей ще захоче залізти, воно буде не рейзовим. Друзі, ну гили-гили. Пиздець, яка важлива роздача. О, це Каспер, да? Каспер наш. Ну, я не проти і потроєння, але головне мінімум подвоєння. Але якщо що, не проти потроєння. Ой-ой-ой, друзі, гили, потроєння! Дев'ятки королі, будь ласка. Сюда! Сю!